Я приїхала, Саласіна Галина Анатоліївна. Я приїхала з Хмельницької атомної. Е, Перед Новим роком мене обнаружили е, пятно на легких. Ну, предложили операцію. Ну, у мене вже, це вже була п'ята операція. І коли робили четверту операцію, в мене була зупинка серця. Я дуже боялася йти на операцію. Ну, мені посовітували звернутися до Гаріка Саркасяновича і взяти ці ліки його. Ну, я подзвонила, вони мені вислали додому. Я попила три місяці і пішла на, на операцію, і пройшла операція благополучно. А це я приїхала знов після, це півтора місяця після операції. Я приїхала, щоб знов взяти ліки. Я, ну, благодарна йому за те, що, бо я не надіялася.
Как вы себя чувствуете сейчас?
Ну, зараз краще, ну, ну ще ж після операції, що ж, півтора місяця. Тяжко дихати ще. Але я надіюся, що, думаю, буде все добре. Раз я встала з наркоза, то значить буде все добре.